Доброго дня всім, хто дивиться нас і також подивиться. Ми хочемо показати, як ми своїм погрузчиком грузимо рулони з соломою і так же само своїм захватом. Вибачайте, якщо щось не так, бо одною рукою грузю, другою знімаю. Ну, це приблизно ось так виходить. От наш захват. Люди підготавлюють місце, на що їх покласти. Трохи під себе.
До себе, до себе. Давай, давай, да, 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 став.
Так і, так і ложити.
Да, да, да.
Так. Все?
Да. Чуєш, Валера, третій на середину не пойдет?
Якщо ти будеш брати, пойдет, тільки підложи, щоб не розкотило.
Е, неси пеньок, щоб все виділо сюди.
Ну, чи що-небудь, щоб він не розкотився.